До Олександрії приїде архієпископ Кропивницький Голованівський Марк. Він очолить святкову божественну літургію у Свято-Миколаївському храмі Православної Церкви України, що знаходиться в районі міськвиконкому по вулиці Бульварна, 30. Захід заплановано на 9-ту годину ранку, 21 -го травня. Підозрюється ботулізм. 18 травня до Кіровоградського обласного центру контролю та профілактики хвороб надійшло екстрене повідомлення про реєстрацію підозри на ботулізм у 57 річного мешканця Олександрійської тергромади. Даний випадок може бути пов'язаний із споживанням рибної пресерви домашнього приготування. Потерпілий у стані середньої важкості, перебуває на лікуванні. Фахівці центру досліджують кров постраждалого. Дослідження тривають. Юні екскурсоводи працювали в Олександрійському музеї. 18 травня учні літо відчули себе справжніми екскурсоводами. Вони провели тематичні екскурсії залами музею та представили найцікавіші експонати. Попередньо діти більше місяця працювали з фондами музею, аби належно підготуватися і провести для відвідувачів справжній екскурс в минуле. Залучалися не лише Олександрійці, але й діти з числа ВПО. Олександрія долучилась до всеукраїнського збору кришок Пластик рятує життя від громадської організації Місто майбутнього. В Олександрії збір координують представники Української волонтерської служби. Ціль збору 3 мільйона кришок. Після цього організатори здійснять купівлю безпілотника для ССУ. В Олександрії збір буде проходити з 22 травня по 4 червня на базі закладів освіти. Інспектори 11 ДПРЧ перевіряють школи Олександрійської громади щодо її готовності до нового навчального року. Рятувальники звертають увагу на стан електромережі, наявність систем протипожежного захисту та вогнегасників, відкритість евакуаційних шляхів та наявність джерел протипожежного водопостачання. Виявлені під час перевірки порушення, рекомендують виправити у найближчий термін. 18 травня Олександрійські рятувальники гасили сухості та сміття, ліквідували загоряння гаражу та спасли голуба. Вогнеборці загасили дві пожежі сухої рослинності та сміття на відкритій території в селі Сургани Приютівської тергромади та по Кременчуцькому шосе в Олександрії. Крім того, 18 травня о 12.15 надійшло повідомлення про пожежу по вулиці Самохвалова, села Марта Іванівка, де виникло загорання 4 метрів квадратних сміття та 5 Метрів квадратних покрівлі гаражу на території приватного домовладіння. Пожежу ліквідували о 12.40. О 9-й годині ранку рятувальники прибули за викликом до квартири по вулиці 6 грудня, аби дістати голуба з вентиляційного каналу. Знявши решітку з вентиляційного каналу, вони вивільнили птаха. У суботу, 20 травня, очікується мінлива хмарність. Температура вночі плюс 15, вдень плюс 25. Атмосферний тиск 755 мм ртутного стопчика. Вітер північно-східний 3 метри на секунду.